Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. А саме ви дізнаєтеся, що зараз можна пограти абсолютно безкоштовно у Steam та Battle.net, які дві гри роздають у магазині Epic Games, а також розповім і покажу, як отримати унікальний значок з фестивалю Steam на халяву, ну і ще трохи іншої халяви та новин. Тому, додивившись це відео до кінця, кожен з вас обов'язково знайде для себе щось цікаве. Буду вдячний вашій підписці на канал та якщо поширите це відео серед своїх друзів. Ну а ми починаємо! У Steam цього тижня стартували безкоштовні вихідні у грі Humankind, Mordhau, Barotrauma та Fallout 76 The Pit. Якщо хто не знає, то завдяки подібним акціям ви можете випробувати цікаві для вас ігри безкоштовно, безпосередньо перед їх покупкою. Або ж можна просто скоротати кілька годин вільного часу в новій для себе грі. Humankind – це управлінська покрокова стратегія про історію людства. Гра дозволить переписати людське минуле та створити свою власну унікальну цивілізацію. На вас чекає 60 історичних культур для поєднання від бронзового віку до сучасності. Кожну епоху потрібно вибирати додаткову культуру, асиміляція якої додає певні бонуси та особливості, що дозволять досягнути нових висот. Mordhau – це середньовічний онлайн-слешер від першої та третьої особи, де потрібно не просто бездумно махати мечем, а й вчасно застосовувати різні прийоми, вибирати напрямок для ударів, їх типи, продумувати фінти, обманні маневри та інші дії. Гравцям належить взяти участь у жорстоких боях, облогах замків та кавалерійських атаках, тож екшон забезпечений. Barotrauma – це космічний онлайн-симулятор підводного човна з елементами хорору, що знаходиться в ранньому доступі, де гравцям доведеться не лише керувати судном, а й боротися з монстрами. У сесіях можуть брати участь від 2 до 16 гравців, але також є одиночний режим. Fallout 76 The Pit – це рольовий екшен, події якого розгортаються у постядерному світі. У новому оновленні ви вирушаєте в подорож до міста Пітсбург, яке, напевно, буде знайоме гравцям з третьої частини. Випробувати перші три проекти можна до 10 жовтня включно, а щодо Fallout 76 The Pit, то він буде доступний до 11 жовтня. До речі, цього місяця франшиза Fallout відзначає своє 25-річчя, тому до 18 жовтня у Steam проходить відповідний розпродаж, посилання на яке я також залишу в описі. 4 жовтня відбувся реліз безкоштовного командного шутеру Overwatch 2. Практично у всіх гравців спостерігалися помилки з підключенням до серверів, різні вильоти, баги при вході та завантаженні гри. За словами Blizzard, причиною стали DDoS-атаки, але не зовсім зрозуміло, як вони могли вплинути на видачу обіцяних бонусів для власників першої частини Overwatch. Звісно, всі ці проблеми і баги, думаю, будуть вирішені найближчим часом, але осад, як то кажуть, все одно залишиться. Чи зможе шутер Blizzard знову стати популярним та повернути колишню славу, покаже лише час. Так що можете написати в коментарях, як вам ця гра і чи будете ви в неї грати. А ми переходимо до наступної халяви. А саме до фестивалю нових ігор у Steam. Про його анонс я розповідав вам ще в минулому випуску. Там же я згадав можливу халяву, яку ми зможемо отримати з цього івента. Власне, мій прогноз виправдався, і якщо я не помиляюся, кожен користувач, хоча б з першим рівнем Steam, може отримати такий унікальний значок на свій аккаунт до 10 жовтня 8 години вечора. Для цього потрібно лише зайти на сторінку фестивалю, знайти там ось цей банер і переглянути 72 рекомендовані гри. Саме така кількість ігор потрібна для отримання максимального шостого рівня цього значка. Після його отримання можете прикрасити їм ваш профіль Steam, а також для тих, хто не в курсі, він дає трохи досвіду для рівня вашого облікового запису, що теж досить круто. Також нагадаю, що на цьому фестивалі ви можете випробувати безліч демоверсій різних ігор абсолютно безкоштовно. Їхня середня тривалість, напевно, не перевищує 40 хвилин, так що я вже завантажив десяток проєктів і хочу випробувати їх цими вихідними. Якщо комусь цікаво, то ось їхній список. Про кожну гру розповідати сенсу, думаю, особливо немає, так що рекомендую вам особисто ознайомитися з жанрами, що вас цікавлять, на сторінці фестивалю, або ж можете відібрати їх за популярністю, що насправді я і зробив. Компанія Sony планує і надалі випускати власні ігри не лише на консолях PlayStation, а й на ПК. На даний момент у пріоритеті, звичайно, залишаються користувачі PlayStation, коли як ПК-гравцям доведеться чекати нових релізів мінімум рік. Що стосується мультиплеєрних та сервісних ігор, то, ймовірно, вони виходитимуть одночасно на PlayStation та ПК. До речі, до кінця цього року Sony випустять на ПК такі ігри, як Uncharted Legacy of Thieves Collection, Sackboy A Big Adventure та Spider-Man Miles Morales. На офіційному сайті вже з'явилася можливість зв'язати свій обліковий запис Steam із PlayStation Network, що дозволить стежити за останніми новинами, оновленнями та рекомендаціями від студії. А як приємний бонус, у деяких іграх на користувачів чекатимуть унікальні подарунки. Так що можете написати в коментарях щодо того, що ви думаєте про поступовий перехід Sony на ринок ПК ігор. Цікаво буде почитати. Я, наприклад, цьому буду тільки радий і завжди був за те, щоб ігри були доступні на всіх платформах. У Epic Games Store почалася нова щотижнева роздача, і цього разу вона пекельна. Так як ви можете абсолютно безкоштовно і назавжди отримати платформер Slain Back from Hell та Roguelite Raising Hell. Slain Back from Hell являє собою аркадний бойовик у стилі heavy metal з головоломками та достатком крові. За сюжетом вам доведеться звільнити від прокляття 6 областей готичного світу від 6 смертоносних правителів. Також проект може похвалитися гарними візуальними ефектами, олдскульним геймплеєм та крутим саундтреком. Raising Hell також є піксельним платформером, але з елементами roguelite, де головний герой намагається вибратися з пекла, борючись із армією демонів під важку музику. Обидві гри загалом сподобалися як критикам, так і геймерам, так що обов'язково забирайте їх на свій обліковий запис. Зробити це можна до 13 жовтня, а відразу після цього Epic Games почне роздачу аркади ToeJam and Earl Back in the Groove, про роздачу якої я обов'язково розповім вам у наступному відео, так що не пропустіть. Підписникам сервісу Amazon Prime Gaming стала доступна жовтнева добірка ігор, які можна забрати до своєї колекції. Йдеться про такі топові проекти, як Fallout 76 The Pit для Microsoft Store, Middle-earth Shadow of War для GOG та Total Warhammer 2 для Epic Games. Щоб отримати ці ігри безкоштовно, необхідно оформити пробний період підписки або можете оформити повну підписку, якщо не помиляюся, за 6 баксів. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Але також нагадаю, що ви можете купити відразу всі три гри за досить низькою ціною в різних інтернет-магазинах. До речі, окрім роздачі ігор, тут також можна отримати різноманітні бонуси для мультиплеєрних ігор, а саме скіни, ігрову валюту тощо. Терміни роздачі всіх нагород різні, тож поспішайте.
Для тих, хто стежить за всією ігровою халявою, сайт під назвою Itch.io, думаю, буде знайомий. Я про нього не так часто розповідаю, тому що в основному там роздають якісь інді-ігри або просто малобюджетні демо-проекти. В описі до цього відео я залишу посилання на різні ігри, які зараз можна отримати на цьому сайті безкоштовно. Але якщо вам цього буде мало, то тут у загальній сумі є понад 500 тисяч безкоштовних ігор. За їхню якість я, звичайно ж, не ручаюся, але напевно серед такої кількості ігор знайдеться щось варте. У грі Rust розпочався черговий Twitch Drops, триватиме він до 13 жовтня. Тому якщо у вас є ця гра і ви хочете отримати халявні скіни, то в моєму телеграм-каналі я вже опублікував повну інструкцію про те, що потрібно зробити для їх отримання. Тож підписуйтесь. Ну а на цьому моменті халява закінчилася. Сподіваюся, розказані мною новини та роздачі вам сподобалися. Обов'язково підпишіться на канал і порекомендуйте це відео своїм друзям, або просто зробіть репост у соціальних мережах. Так би мовити, давайте підкорювати український YouTube разом. А з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і всім до зустрічі у наступних відео.